Почалась вегетація саджанців хурми, верніше рослин, це вже не саджанець, йому вже п'ятий рік. Як ми бачимо, листя наче таке якесь не зелене, а як трішки салатове. Це нічого страшного нема і не потрібно зразу бігти і удобрювати цю рослину. Ось я перейшов до іншого саджанця, і як ми бачимо, тут така ж сама картина. Ще раз повторю, що це нема нічого страшного, згодом рослина набере всіх поживних речовин із ґрунту і листя почне забарвлюватися у прийнятний для нього колір. Так що я ж кажу, не поспішайте бігти і удобрювати. Зазвичай рослину удобрювати не потрібно до 5, 6 і навіть 7 років, а вже потім потрошечку можна давати. Краще за всього давати під стовбур перегній або залишки цього самого листя восени. Якби ви мульчуєте і залишаєте перегнивати його, це буде вам удобрення. Хімічні добрива для хурми бажано не застосовувати. Якщо вже вам край захотілося, то можна використати таке добриво, скажімо, Плантафол 20-20-20. Але його використовують зовсім небагато. Ну, звичайно, по інструкції, яка є на упаковці. Це хурма Дар Софіївки. У цьому році вона вже заклала по весні чимало квіткових бруньок. Як трішки підростуть пагони, тоді подивимось, що там буде конкретно. Але надіюсь, що в цьому році вже спробую свою Дар Софіївки.